Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Туреччина. Чи є загроза того, що в 2025 році в Туреччині розпочнеться війна? Яка вірогідність того, що в 2025 році в Туреччині розпочнеться війна? Трійка жезлів, королева мечів, дев'ятка мечів, закохані. Тут випадала фортункою сімірка кубків. Тому, скоріше за все, що в 2025 році ні, ця інформація ще ілюзорна, але те, що Туреччина веде підготовку до воєнних дій, щоб взяти участь, можливо, її війська в якійсь іншій війні, це є закохані і вісім пентаклів. В самій Туреччині безпосередньо, що станеться війна, маловірогідно. Давайте перевіримо на Ленорман, 2025 рік. Так, чи буде війна в Туреччині? Обручка. Вони будуть комусь допомагати. Ведмідь, лілії і гроб. Будуть комусь допомагати воєнним, комусь допомагати, щоб військові дії закінчились. І тут обручка, книга. Будуть підписані якісь документи для вирішення питань. Це може бути не лише Україна, можливо, там буде пов'язано з іншою країною, там Сирією чи ще з якоюсь країною. Будуть турецькі війська там брати участь, але в самій безпосередньо Туреччині маловірогідно. Ведмідь, лілії, гроб. Ось тут в мене така думка виникла, чи немає загрози Ердогану. Давайте подивимося. Прогноз на 2025 рік для Ердогана. Я думаю, що в нього проблеми зі здоров'ям можуть бути досить таки серйозні. Ердоган, 2025 рік. Що його очікує? Тут дерево, бачите, питання здоров'я актуальне. Конюшина, зірки, лілії. Тут в нього може бути якась серйозна хронічна хвороба, і йому можуть робити навіть операцію. В найгіршому випадку, звісно, це може бути і якась травма або загроза, тому що коса – це те, що все відрізає. Тут дерево, вершник і чоловік. В нього вже був Чи інфаркт, чи інсульт. Я пам'ятаю, робила прогноз, в мене запитували про нього. Ось в нього може повторитися. Також на нього може готуватися якийсь замах по цих картах. Тут є загроза життю та здоров'ю по цих картах однозначно. Дивимося 2025 рік. Ердоган, повішений. 10 пентаклів, паж жезлів, дев'ятка пентаклів. В нього, можливо, навіть може бути якісь новоутворення по пентаклям. Як варіант, можливо, йому прийдеться оперувати якісь пухлини, в тому числі. Крім того, загроза в нього є приступів того, що в нього вже було повішений. Щось може бути. Тому побажаємо здоров'я президенту Туреччини, якщо він, звісно, буде допомагати Україні. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Давайте подивимося. Ердоган, чи буде він на стороні України в російсько-українській війні? Ердоган, чи буде він на стороні України? Книга. Бачите, коса, гроб, корабель. Чи не приберуть цього Ердогана? Якось тут щось дуже складна в нього ситуація. Чи буде він на стороні України? Закриття морських шляхів як варіант для російських кораблів. Це вже Ердоган робив. Так, давайте подивимось на Таро. Що покаже Ердоган, війна України та Росії. 10 жезлів, важка ситуація, лицар жезлів, двійка жезлів і лицар кубків. Знаєте, турецькі миротворці розглядаються реально і вони можуть застосовуватись в Україні в тому числі. Світ. Як варіант, турецькі миротворці дійсно можуть прийти в Україну. Далі, Туреччина може бути як медіатором, як країною для переговорів, де буде підписаний мирний договір, або будуть проводитись переговори на найвищому рівні. Тобто Туреччина хоче відігравати ключову роль в переговорах, це однозначно, але їй буде важко Тому що король мечів і сила будуть Росія, зокрема той, кого називають Путіним, кремлівська банда буде тиснути на Ердогана і навіть намагатись, можливо, застосувати до нього якийсь фізичний вплив, якщо він не буде погоджуватися. Тут однозначно Туреччина буде корисну роль для України також відігравати, і це стосується моря, і стосується підписання якихось мирних угод, проведення переговорів. Тобто Ердоган хоче також війти в історію як миротворець і Туреччину ще підняти на щабель вище в повазі на світовій арені. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте подивимось Туреччина, загроза землетрусів чи інших катаклізмів. 2025 рік. Туреччина, загроза землетрусів. Серце, є якісь переживання. Дом, змія, якір. Дом, змія, якір, серце, хрест, корабель. Тут є якась загроза з моря, можливо, якісь підтоплення або землетрус в морі. Ну, тут щось може бути, знаєте, таке штучно створене в морі, щось там, чи щось вибухне в морі, чи підземний якийсь землетрус, і від цього може піти якась загроза для будинків. Тобто штучні катаклізми. Чи може бути землетрус? Вірогідно, я думаю, що може бути. І це пов'язано якось з морем і провокацією в морі. П'ятірка мечів, бачите, карта війни. Туз кубків, трійка кубків, двійка жезлів. В воді, в морі планується щось зробити, провести якусь атаку. І це може викликати якусь загрозу від води. І про це вже говорилося. Можливо, якийсь корабель в морі буде затоплений, можливо, якийсь вилив ось цієї нафти, мазуту, як таке вже було. Але і землетрус я тут не виключаю, тому що випадає карта повторення подій з картою війни. А як відомо, в Німеччині вже були землетруси, тому я схиляюсь до того, що буде створено штучно застосована якась кліматична зброя, яка призведе до серйозних негативних моментів в Туреччині, пов'язаних з водою, морем, а також можуть бути в тому числі і землетруси. Я схиляюсь, скоріше за все, що в морі можуть щось підірвати. Побачимо, як буде. Звісно, не хотілося б, щоб постраждали люди. Ось такий був прогноз. Туреччина завжди на своїй стороні. В першу чергу інтереси Туреччини, потім всі інші країни. Безпосередньо війни в Туреччині, скоріше за все, в 2025 році не варто очікувати, і це добре. Але те, що Туреччина буде брати своїми військами участь в якихось інших воєнних конфліктах, це також підтверджується. По можливості буду розглядати ще додатково. Якщо вам буде цікаво цей прогноз, пишіть свої коментарі і хай у вас все буде добре.